П'ять з половиною тисяч юних українців цього літа змогли здійснити свою мрію і відпочити в зразковому таборі «Артек Буковель». Половина з них поїхала туди безкоштовно. Путівки їм забезпечили власні таланти і успіхи в навчанні. Понад двісті діток – це діти бійців АТО. Враження артеківців про літо збирала Алла Пас.
Вони рахують останні години свого артеківського життя. Літній сезон в «Артек Буковель» закінчується. Останні пісні біля ватри. Коли вона догорить, діти, згідно з давньою традицією легендарного табору, розберуть з неї вуглинки на згадку.
Це мій Артек єднає людей, це мій Артек, свято дітей.
А на сусідній галявині артеківці плетуть павутинку дружби. Шматочки цієї нитки кожен з них також повезе додому як сувенір.
А тепер потягніть трошки на себе кожен. Бачите, як ви між, всі між собою, ви відчуваєте натяг? Отак от ви всі залишаєтесь між собою зв'язані. Артеківська дружба, вона справжня.
Діти запевняють, завдяки канікулам в «Артек Буковель» це літо вони не забудуть ніколи. Крім того, що познаходили друзів, дізналися ще й багато нового та цікавого. Звикли до ранкових зарядок, а вожатими захоплюються.
Они просто веселые, они как наши просто старшие друзья, они всегда нас поддержат в любую минуту.
Творчі майстер-класи з квілінгу, декупажу, гончарства, змагання з футболу, артболу та власні спортивні рекорди, співи, танці, драматургія і навіть зйомки власного фільму. Дітям цим літом було чим зайнятися. Однак, кажуть, найбільше їм запам'яталися походи в гори.
Что мне больше всего запомнилось в Артеке, это как мы поднимались на Говерлу. Это было просто невероятно. На последних пятистах метрах я думал, что туда вообще невозможно будет залезть, но те ощущения, когда ты туда залез, это просто не передать. И тот самый вид.
Цього року мені виповнилося шістнадцять років, і е, я вирішила з'їздити в Артек, тому що моя мама мені сказала: і це твій останній шанс стати артеківцем. Артек дуже сильно виправдав мої мрії, сподівання, все, що я чула з самого дитинства, мені розповідали, що це найкрутіший в Україні лагерь.
Кожен з них мріє повернутися сюди знову. Тож легендарний табір на Буковелі цього року робить перший крок, аби запрацювати, як і у Криму, увесь рік. Буде осіння зміна у листопаді під час канікул.
Зміна триватиме дев'ять днів. Це буде табір лісовий. Програма її побудована на тематичних днях. День Артеку, це день дружби, це день спорту.
Восени «Артек Буковель» зможе прийняти майже триста дітей. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.